Вітаю, поціновувачі математики, розв'язуємо номер п'ятсот вісім. Перетворіть добуток на многочлен. чотири ікс ігрек будемо множити на х квадрат мінус два ікс ігрек мінус y квадрат. Нам треба помножити одночлен на многочлен. Отже, будемо використовувати розподільну властивість множення відносно додавання. чотири ікс ігрек нам треба буде помножити на кожен доданок в дужках. чотири ікс ігрек множимо на х квадрат, мінус чотири ікс ігрек будемо множити на два ікс ігрек, мінус чотири ікс ігрек будемо множити на y квадрат. чотири – єдиний числовий множник, х множимо на х квадрат, х в кубі, y. Переходимо до другого добутку. Мінус чотири множимо на два – вісім, х множимо на х, х квадрат, y множимо на y, y квадрат. Переходимо до третього добутку. Мінус чотири – єдиний числовий множник, х, y множимо на y квадрат, y куб. Друге. Мінус а квадрат b в дужках АБ квадрат мінус b квадрат плюс а квадрат. Знову ж перший множник перед дужечками будемо множити на кожен доданок в дужках. Мінус а квадрат b множимо на АБ квадрат. Мінус на мінус дасть плюс. А квадрат b множимо на b квадрат. Мінус а квадрат b множимо на а квадрат. У першому добутку мінус а квадрат на а, а куб, b на b квадрат, b куб, плюс а квадрат, b на b квадрат, b куб, мінус а квадрат на а квадрат, а в четвертому степені b. Третє. два ем ен мінус три ем квадрат мінус п'ять ен квадрат множимо на мінус чотири ем квадрат. Отже, мінус чотири ем квадрат будемо множити на кожен доданок в дужках.
Мінус чотири ем квадрат множимо на два ем ен. Мінус на мінус дасть плюс чотири ем квадрат множимо на три ем квадрат. Мінус на мінус дасть плюс чотири ем квадрат множимо на п'ять ен квадрат. У першому добутку мінус чотири множимо на два, мінус вісім, m квадрат множимо на m, m куб, n. У другому добутку чотири множимо на три – дванадцять, m квадрат множимо на m квадрат, m у четвертому степені. У третьому добутку чотири множимо на п'ять – двадцять, m квадрат, n квадрат. Четверте завдання. Мінус два ікс квадрат y плюс три ікс ігрек мінус х квадрат помножити на xy квадрат. Xy квадрат будемо множити на кожен доданок в дужках. Мінус xy квадрат множимо на два ікс квадрат y плюс xy квадрат множимо на три ікс ігрек плюс на мінус мінус xy квадрат множимо на х квадрат. Перший добуток. Мінус числовий множник два, х на х квадрат, х куб, y квадрат на y, y куб. Дивимося другий. Плюс числовий множник три, х на х, х квадрат, y квадрат на y, y куб. Третій. Мінус х на х квадрат, х куб, y квадрат. П'ятий приклад. дві цілих вісім десятих а квадрат b мінус три цілих сім десятих а куб b мінус нуль цілих вісім десятих b помножити на десять а б квадрат.
Отже, десять а б квадрат треба буде по черзі помножити на кожен доданок в дужках. Дві, так і запишемо, дві цілих вісім десятих а квадрат b помножити на десять а б квадрат мінус три цілих сім десятих а куб b помножити на десять а б квадрат мінус нуль цілих вісім десятих b помножити на десять а б квадрат. Зосередились. Ось наш перший добуточок. Десятковий дріб дві цілих вісім десятих треба помножити на десять, на розрядну одиницю. В десяточці один нулік, тому кому будемо зрушувати на одну цифру вправо. Стане двадцять вісім. А квадрат множимо на А буде А куб. Б множимо на Б квадрат буде Б куб. Дивимося другий добуток. Мінус. Десятковий дріб три цілих сім десятих будемо множити на десять. Кому будемо переносити на одну цифру праворуч тридцять сім. А куб множимо на А, А в четвертому, Б множимо на Б квадрат, Б в кубі. Третій добуточок. Мінус нуль цілих вісім десятих множимо на десять, кому перенесли на одну цифру вправо, вісім. А, Б множимо на Б квадрат, Б куб. Шостий приклад. Мінус одна ціла вісім десятих а квадрат b у шостому помножити п'ять а квадрат b мінус одна ціла п'ять десятих а мінус два б куб. Знову ж таки, множник перед дужками будемо множити на кожен доданок в дужках. Мінус одна ціла вісім десятих а квадрат b в шостому множимо на п'ять а квадрат b. Мінус на мінус дасть плюс одна ціла вісім десятих а квадрат b в шостому множимо на одну цілу п'ять десятих а. Мінус на мінус дасть плюс одна ціла вісім десятих а квадрат b в шостому множимо на два б куб. Дорівнює. Так, перший добуточок з мінусом.
одна ціла вісім десятих множимо на п'ять. Якби ми вісімнадцять множили на п'ять, десять на п'ять – п'ятдесят, вісім на п'ять – сорок, п'ятдесят плюс сорок – дев'яносто. Але серед множників один множник був десятковим дробом, і в ньому була одна цифра після коми. Отже, в числі дев'яносто нам комою також треба одну цифру забрати, тому буде дев'ять. А квадрат множимо на а квадрат, а в четвертому, b в шостому множимо на b, b в сьомому. Плюс одну цілу вісім десятих помножу на одну цілу п'ять десятих в стовпчик. п'ять на вісім – сорок, чотири запам'ятали. п'ять і чотири – дев'ять. один на вісім – один, один на один – один, нуль, сімнадцять, одиничку запам'ятали, два. Дві цифри треба відокремити комою, адже в обох множниках було по одній цифрі після коми. Отже, маємо дві цілих сім десятих. Дивимось на буквену частину. А квадрат на А буде А в кубі, Б в шостому. Плюс, дивимося на третій добуточок. одну цілу вісім десятих треба помножити на два. вісімнадцять на два було б тридцять шість, але одну цифру відокремили комою. А квадрат, b в шостому множимо на b в кубі, буде b в дев'ятому степені. Завдання виконано повністю.